І повертаємося до бійні під Верховною Радою. Свою оцінку нинішнім подіям дали високопосадовці. Президент скликав на екстрену нараду силовиків і прем'єра. А по її завершенню звернувся до українців. Звинуватив особисто, запевнив, особисто проконтролює, аби винуватці дістали кару. Кривавий мітинг під парламентом Петро Порошенко назвав антиукраїнською акцією. Певен, що відповідальність понесуть за неї політики.
Крім як ударом в спину, як ще можна назвати ті події, які після голосування розгорнулися сьогодні під Верховною Радою? Це була антиукраїнська акція, за яку всі її організатори, без виключення, всі представники політичних сил мають понести сувору відповідальність. Дані чіткі завдання щодо прозорості розслідування е, процесу і притягнути до відповідальності не лише виконавців, а й організаторів, включає політичних.
Покарати винних вимагає і прем'єр. Той теж зробив заяву.
Як громадянин країни я вимагаю, відповідно до статті триста сорок восьмої Кримінального кодексу України, пожиттєвого ув'язнення для особи, яка кинула гранату, в результаті якої загинув строковик Національної гвардії України. Під прапорами різних політичних сил.
Всім пораненим бійцям очільник уряду пообіцяв матеріальну допомогу. Провину за сутички під стінами Ради Яценюк також поклав на політиків.
Політиків і ті політичні сили, які стояли.
Знову-таки звинуватив партію «Свобода».